Друзі, всім привіт! Сьогодні буде ось таке відео, буду відповідати на запитання, поки в мене є можливість з вами трошки провести час. Чекаю з фізіотерапії свою бенефіціарку, і в неділю у нас був домашній час, точніше, я максимально намагалася відпочити. Навіть коли я робила влог, редагувала за попередній день, за суботу, зайшов Миколай і сказав, що, мама, що ти робиш? Ти ж обіцяла нічого не робити. Кажу, ну, не випустити відео я не можу, хоча це теж така робота і теж на це витрачається час. Трошки мені спекотно. Вимкнула я кондиціонер, щоб було тихенько, спробую тут не задихнутись, поки будемо з вами спілкуватися. Накопичилось кілька запитань під відео, тому, мабуть, буду про це говорити. Все ж таки вмикну кондиціонер і буду сподіватися, що ви мене добре чуєте. Так, буду йти по коментарях, які останнім часом залишали під відео, на які я не відповідала, тому що вони потребують більш розгорнутої <laughs> відповіді, ніж можна швидко там якимись реакціями відповісти на коментарі. Тому, сподіваюсь, ви мене пробачили за це. І зараз ми поговоримо окремо. Так, по-перше, я буду йти з найсвіжіших і нижче опускатися, дивитися, на що саме я ще не відповіла. І останній коментар десять хвилин тому, нічого я на нього не відповіла, про те, що поганий звук на моїх відео автівки, коли я їду на велосипеді, велосипедом біля траси, то заглушають автівки те, що я кажу. Що ж, не вперше вже мені на це вказують, на цей такий недолік моїх відео, як і зараз, наприклад, я без додаткового, без додаткового мікрофона. Чому? У мене він навіть є такий петличний, не, не надто дорогий, але я так не навчилась ним користуватися. Треба було б це зробити, але в таких польових умовах, коли я, наприклад, вмикаю то одну камеру, то іншу, їду то на велосипеді, то на автівці, то, то ще десь перебуваю. Як, якщо ви давно дивитесь відео, ви бачите, як в мене змінюються кадри постійно. І в цих умовах, особливо коли я працюю, працюю з людьми, в будинках людей, знімати, одягати, підключати, вимикати, е- мікрофон, ще й потім переносити цей звук. Це ще пов'язано з тим, як я редагую відео. Це надзвичайно ускладнює мою роботу таку блогерську. Це мої всі виправдання, чому цього не відбувається, чому в мене в відео немає додаткових е, гаджетів для того, щоб ви краще мене чули. Я не, не виключаю, не відміняю цей такий момент, що треба працювати, треба щось з цим робити, але я поки що за всі ці роки, за там останні два роки постійних виходів е, відео щоденних, так і не знайшла оптимальний варіант для того, щоб покращити. Тому я, коли знаю, що будуть сторонні звуки, намагаюсь голосніше говорити, як зараз, робити зусилля, говорити е, так. І сама, звичайно, коли пере, переслуховую, коли редагую своє відео, я чую ці вади, намагаюсь їх природнім чином уникати, але не без того, інколи, ну, інколи вони трапляються. Тому, якщо є у вас можливість пробачити мені такі недоліки, то ось так я, я пояснила, чому я досі ніяк не удосконалила цю, цю можливість. Можливо, згодом. Я поки що не знаю, як сумістити мої такі активності життєві з тим, щоб ще й налаштувати звук. Можливо, ви більш технічно підковані і мені підкажете, як це зробити. Я поки що не уявляю, я і так жонглюю <laughs> цими пристроями, працюю і транспортом, пристроями і всім іншим. Тому мені здається, ну, я не знаю. Коротше кажучи, поки що найближчим часом навряд чи щось зміниться, тому ось людина написала, що вона не додивилась моє відео саме через цей недолік, тож, ну, мені дуже шкода. Мені справді шкода, я хотіла, щоб ви отримували вищої якості відео і звук, але, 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 я вже все пояснила. Далі мені тут пишуть про басейн, це не питання, це один з останніх, я потім повернусь, перечитаю, там не було питання, далі я шукаю саме ваші питаннячка. Зачекайте секундочку. Там мене запитували, чи ростуть тут чорнобривці, таке теж запитання в саду. Я не зрозуміла, в садку, де я прополкою займаюсь, де підробляю, то там їх немає. Я взагалі я зустрічала, але дуже мало, буквально один-два рази, мабуть. Ну, ви бачите, що я звертаю увагу на, на квіти і, ну, чорнобривців не бачила. Якби побачила, я б, мабуть, зупинилась і вам окремо зафільмувала. Знаю, що вам було б цікаво. Запитують, де наші курочки. З ними все гаразд, просто не потрапляють в кадр. Зараз в нас у Петра Обов'язок з'явився за ними пильнувати, слідкувати, щоб була вода, відносити їм їжу, ту, що з кухні в нас залишається, тому найчастіше він там з ними контактує, забирає яйця і так далі. Ну і діти, в принципі, теж, коли гуляти ходять, коли там поряд, то, то діти більше з ними. Я дуже рідко останнім часом туди встигаю спуститись, скажімо так, але ну, так складається, нічого спеціального не роблю з ку-, з курочками нашими. Все гаразд, приблизно одне яйце в день вони несуть ось втрьох. Так що ось така історія. Далі, які в нас ще запитання? Рододендрони чи ростуть? Я навіть не погуглила, що це таке, знайома назва, сто відсотків я їх бачила в житті, але ось швидко не змогла відповісти і поки що <laughs> без відповіді залишиться, залишиться це запитання. Далі шукаю, шукаю, зараз поставлю без відповіді, саме пошукаю те, на що я не відповіла. <clears throat> Про електровелосипед пані знову пишуть, там ще писали мені про аксесуари, що це так просто, повісити сумки навесні на велосипед, щоб в них продукти возити. Все це чудово, я все це знаю, звичайно, про такі можливості. Взагалі про більшість можливостей в своєму житті я знаю, але за тих чи інших обставин вони зараз недоречні, недоступні, неактуальні і так далі. Це, я сподіваюся, тимчасовий період, коли зовсім без автівки, хоча думаю, думаю серйозно над тим, щоб ми взагалі продавали цю автівку і шукали щось новіше, поки що тільки думки, бо фінансово в нашому бюджеті поки що не закладено ось так чітко, що ми найближчим часом придбаємо нову автівку. Але цю ми відремонтуємо і на такі далекі відстані, або коли цілий день доводиться далеко їздити, я, можливо, таки братиму автівку свою. Іван твердо вирішив користуватись громадським транспортом, потягом. Не полишає він надії, що ми зможемо переїхати в Тулузу, коли йому не знадобиться їздити потягом. Це все думки, в нас немає нічого певного, ось такі обставини життєві, тому купувати електровелосипед я не планую теж, це витрати зайві для мене на даному етапі, тому що ось так. Тому що не, не бачу в цьому доцільності, хоча, звичайно, якби ось так трапилось, і він у мене був зараз, особливо в такий важкенький період, коли доволі багато велосипеду в моєму житті, він не був би зайвим. А в інших обставинах, ну, немає такої нагальної потреби, тому і так. Те, те саме стосується там навісних сумок на велосипед і різних таких при, пристосувань, які б полегшили закупи, коли ти велосипедом їдеш.
Ну, я не розглядаю такі придбання, принаймні, пошук їх, купівлю їх на дан-, на даний момент. Ось якось так. Так, тут мені пишуть, що... Знову вмикну кондиціонер. Тут мені пишуть, що мене не можна критикувати і так далі. Про, про це окремо можна поговорити. Ну так, я вважаю, що критика зовнішності або якихось, навіть якихось вчинків, вона часто недоречна, тому що як це, як дізнатися, що доречно, що недоречно. Я таким принципом сама користуюсь і можу порадити іншим. Особливо тим, які обурюються, що я ось якось там не так реагую на їх критику. А, чи критику, чи пис-, сказала б я це людині ось в живому спілкуванні, мало знайомій людині, людині, можливо, про яку я багато чого знаю, а вона про мене нічого не знає. Чи сказала б я їй ось ці свої там поради, свої там бачення, як я її бачу, про її зовнішність тим більше, або про її якісь вчинки. Просто так, сходу вирішила б їй це сказати. Якщо в мене немає такої потреби, я не, точніше, це не входить в рамки мого, е, моєї культури спілкування з іншими людьми, то і онлайн я теж цього не роблю. Я не пишу людям в коментарях те, що я їм би не сказала при зустрічі, в особистій зустрічі, при особистому контакті. Тому критика, звичайно, чудово, що ви можете собі це дозволити, але я реагую так, як, як я реагувала б в живому спілкуванні. Тому що, ну, а в кращому випадку це ігнорування такої, такої ось критики. А, можливо, варто, якщо ви взагалі хочете до мене донести якусь інформацію, не тільки до мене, тут питання ж не тільки до мене, це ось саме спілкування і в інтернеті, і в Ютубі в тому числі. Я бачу, що багато хто не дотримується певних правил, вважає, що ось ця анонімність одностороння, коли ви мене знаєте, все знаєте про моє життя, про мою родину, а я про вас нічого не знаю, але ви своє оціночне судження можете мені ось так донести. А, не знаю, як завершити свою думку. Тому е, через це, саме через ці обставини, що ви як невідома для мене людина, не, з невідомими цінностями в житті, досвідом, історією, я про вас нічого не знаю, і ви мені кажете про те, як ви вважаєте, мені варто жити, або як мені варто виглядати, як мені варто діяти, виховувати дітей, готувати їсти, щось витрачати кошти або не витрачати. То і реакція моя відповідна, бо я, як я кажу, я можу, ну, я за замовчування, за замовчуванням ставлюсь до всіх рівнозначно з повагою. Ось, але Якщо мені незнайома людина намагається щось саме так донести, то і, відповідно, я, я пишаюсь, що в, в колі моїх глядачів і глядачок є люди, які вміють донести свою точку зору так, щоб це не викликало в мене якої, якогось такого, ну, скажімо так, легкого відторгнення цієї інформації. Тож, мабуть, це така навичка спілкування і, і вміння донести свою думку так, щоб нікого не образити, не зачепити і не, не здаватися не те, що, ну, недоречними і нахабними. Ось так. Це, це така ціла наука, їй варто повчитися. Але критикувати в такому випадку, звичайно, можна, якщо це не, не виглядає так, як виглядає. Тобто ми, в принципі, і незнайомим людям можемо донести свою точку зору, але і зробити, якщо постаратись, зробити так, що це людину не зачепить і не зроб, ну, не образить, і не викличе якоїсь такої зворотнього такого спротиву. Якщо собі це уявити, ось що ми звертаємось до незнайомої людини, яку форму до, не, до неї звернення цієї критики ми оберемо, це, це важить. Тож треба над цим працювати. Далі. Е... Мене там запитували, я, мабуть, швидко... Так, мені сподобалось, як ви вдома ганяли на ровері. Тут мені теж запитують, ну, ровер, це мається на увазі електромопед. Коли я брала татовий в Горішніх Плавнях, їздила там. Я там казала в тих відео, до речі, що у Франції не продають такі ось китайські ці ровери, моторолери, саме як ось в тата я брала. Велосипеди, електровелосипеди є, вони на порядок дорожчі, вони сертифіковані і розмитнені, мабуть, так можна сказати, або переважна більшість це виробництво Євросоюзу. Вони достатньо дорого коштують. І, ну, мабуть, від, від п'ятисот євро коштує електровелосипед, є тисячу євро. Є програма компенсації в Євросоюзі. В Євросоюзі певну суму тобі навіть повернуть, саме це як в рамках екологічної програми, якщо ти купиш собі електровелосипед. Я не дуже там заглиблювала, щось там чула на початку, коли цікавилась, зараз ні. Але ось таких китайських дешевих велосипедів, мопедів тут немає. А якщо і є, не знаю, вони на рівні з Євросою... з європейськими коштують, бо з Китаю тут доволі високі мита. І так як в Україні їх не можна купити за недорого, тож теж таке питання не розглядається.
Запитують мене про суму штрафу за неправильне паркування, скільки це часу пройшло, півтора місяці десь пройшло з того моменту, коли мене мали оштрафувати, поки що не надійшло мені, не надійшов лист, сподіваюсь, і не надійде, можливо, мій муніципалітет щось для мене таки зробив. І з мерії для мене не було зворотнього зв'язку, і поліція поки що нічого мені не надіслала, ніякого штрафу я поки що не отримала, тому не знаю. І, як я вже сказала, сподіваюся, що штрафу не надійде. Ну, це, мабуть, буде більше зрозуміло для тих, хто за цією <laughs> історією слідкував. Так, е- знову про електровелосипед мені кажуть. Е- а, добре, я, мабуть, загублюся тут зараз. А, давайте я ще згадаю. Так, е, два питання. Одне питання було про те, що я давно не казала про курси французької, взагалі, як про мене з вивченням французької цікавилися теж. А, ніяк, не вчу, не, роз... не шукаю навіть часу вчити. У мене кілька уроків англійської залишилось в середу о шостій ранку знаходити час, щоб позайматися, пропустила навіть трошки, але це дороблю цей виклик для мене. А ось з французькою поки що в мене і планів навіть ніяких немає. Це пов'язано з моїм внутрішнім станом, з моїм намаганням визначитися в житті, в тому числі. Тому в мене це питання взагалі на паузі, я його в свій порядок денний не, не включаю. Правильно це чи ні, життя покаже. Але в мене ні бажання, ні мотивації немає. Поки що мій рівень ось такий побутовий для роботи мені, мабуть, достатній. Я ним задовольняюсь, на цьому все. Так, ну що ж, камера не витримала <laughs> спеки. Я витримую, камера не витримала. Тому закінчу своє відео ось так, телефоном вже дознімаю. Це стосовно мови, стосовно навчання дітей я нещодавно розповідала теж у влозі. Іван розглядає для себе можливість знайти курси, проходити французьку, він хоче вчити, але поки що ось в пошуку найкращого для себе варіанту. І ще одне запитання було про курей, я згадала про те, де ми їх взяли, сто разів розповідала вже, звичайно, але приєднуються нові Глядачі, глядачки, тож скажу, що курей ми купили в місцевому такому садівничому супермаркеті навесні, продавали триденних курей по чотири євро за одне курчатко. У нас їх було п'ятеро. Все було з ними чудово, як до, до минулого літа, коли ми поїхали, так сталося, трагічно сталося, що поїлка, яку ми розраховували на три дні, їм залишили води літом, вона протекла, і ось так двоє курей не стало таким ось страшним, такою страшною загибеллю вони в нас пропали. Це була така окрема історія, окрема трагедія, тому зараз у нас троє курей. Купували як домашніх улюбленців, улюбленець, ну і щоб у нас ще й яйця свої були домашні, будували самі курятник, чоловік будував. Ось така коротка історія життя наших курей, яким вже два-три роки. Так, це було в двадцять другому році, їм три роки весною виповнилось. А, і наостанок, взагалі не знаю, чи варто <laughs> навіть починати про це говорити, але ж, але ж, мені написали про те, що не треба прибіднятися. Це взагалі окрема категорія і людей, і глядачок, які постійно приходять подивитися відео. І чомусь вирішили, що я постійно скаржусь, що у нас немає грошей, що, що ми бідні, нещасні. Я не знаю, як треба дивитись і слухати те, що я розповідаю. Я там окремо, я коротко відповіла, що це неправда. А, що на, в нас, нащо казати, що в, немає грошей, якщо живете безкоштовно, обоє працюєте, і ще кажете, що у вас немає грошей. То я відповіла, що я, по-перше, ніколи не казала, що у нас немає грошей. Я навіть, ну, я це взагалі вголос ніколи не говорю, в, в реальному житті також. І тим більше, щоб там діти чули, що в нас немає грошей. У нас такого вислову немає, що в нас немає грошей. У нас гроші є, і дітям ми завжди відповідаємо. Відповідаємо, що гроші в нас є, вони є в нас на це, на це, на це. Ми накопичуємо на це, на це, в нас є ось такі потреби, сюди ми витрачаємо, на це в нас гроші є, на це, на це, на цю покупку, на цю витрату в нас грошей немає або недостатньо поки що і так далі. Тому ніколи не звучить фраза «у нас немає грошей». Хоча інша дописувачка тут таки написала, але ж ви в кожному відео кажете, що у вас немає грошей. На що я відповіла, передивіться. Будь ласка, якщо у вас теж, ті, хто зараз слухає моє відео, якщо у вас теж склалося враження, наче я кажу постійно в кожному відео, що в нас немає грошей, то, мабуть, ви неправильно чуєте мої слова, неправильно розумієте, я не знаю, або читаєте якось по-своєму підтексти в тому, що я розповідаю. Адже коли я про щось кажу, ну, мабуть, це було під відео, де в нас зламалася автівка, Я там навіть, мені здається, я так ясно говорила про те, що про бюджет на ремонт автівки, що ось в нас була, ну, умовно баночка, в нас був рахуночок, на який ми відкладали на ось такий ремонт, який обов'язково станеться зі старою автівкою. І ми цю баночку вичерпали, так, ми з неї всі кошти витратили, а нові не накопичили. І саме тому ця бан-, умовна баночка, рахунок на ремонт автівки зараз порожній. І ось ця поламка, вона ну, додала нам стресу, тому що ми не були підготовлені саме накопиченням на ремонт автівки. Тому таке, це взагалі, це про психологію грошей, це про там бюджет сім'ї, про, про все таке інше. Це окрема тема, мабуть, не тільки відео, а взагалі окремий канал треба створювати, де все це обговорювати саме в розрізі грошей. Я справді багато говорю про них, і це от та сама дописувачка, яка написала про те, що я прибідняюсь, вона заходить, коли вона пише коментар час від часу, раз на тиждень, то саме її коментар стосується грошей. Один з попередніх був гроші, гроші, гроші. Людина написала і сумний смайлик, що вона бачить в моїх відео, в моїх розповідях саме це. І це яскравий приклад того, що кожен, власне, бачить і чує в моїх розповідях щось своє. Так? Когось за щось чіпляють мої слова. Хтось чує про це, хтось колись мені писали, що ви кожного разу під нос нам сунете, що у вас п'ятеро дітей, на що ви, на що ви ось це з цим, щоб вас пожаліли, що у вас п'ятеро дітей, ну таке. Тож, так, там бабуся пішла. Я, я подумала, що це, може, моя бенефіціарка вже <laughs> вийшла без мене, хоча я її супроводжую, відчиняю двері. Не дочекалася мене, вийшла сама, тому буду завершувати. Я обмежена в часі. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні зі мною. Побачимося в наступних відео. Пишіть мені ще коментарі. Я точно не договорила те, що хотіла сказати, але принаймні розпочала цю розмову, яка, я думаю, буде вам цікавою. Тож, до нових зустрічей. Завтра вже точно будуть повноцінні влоги. Думаю, думаю, їх будуть, буде два, бо день насичений. Дві частини будуть якось так. Всім спокійного дня і часу доби. Дякую за вподобайки і за ваші коментарі, за дискусії під відео. Пам'ятайте, що критика має бути доцільною, ось так, і в рамках прийнятних для спілкування людей. Все, бувайте.